Мій друг написав мені, що Влада, дуже дякую, звісно, за твою неправду, коли я йому сказала, що він красивий. Я урод. Давайте розберемося, чи урод мій друг, чи ні. Він, правда, красивий. Одна з найкрасивіших просто людей, з якими я спілкувалася, розмовляти з ним цікаво. І людина просто хороша, хороші якості, він там допоможе незнайомій людині там сумки донести, що я дуже ціную в собі і в інших людях. Тому я з цією людиною спілкуюся. Речі, які я збираюся розказати, це не тільки для таких красивих людей, як мій друг, які думають, що вони некрасиві, а для всіх людей, <laughs> тому що всі люди некрасиві. Я йому сказала таку річ, що ти просто постійно на себе дивишся і вишукуєш недоліки. Не потрібно цього робити, можете перестати, в принципі, дивитися на себе в дзеркало з ціллю знайти, що вам собі не подобається. Наприклад, дивитися ось так, вишукувати <laughs> якийсь недолік. Хто так робить? Тому що я маю недоліки, повірте мені. Я виглядаю непогано на відео, тому що світло падає хорошим чином, більш-менш, і моє обличчя зараз в тіні. Я жила з батьком, який мені кожного дня просто розповідав, яке в мене криве обличчя і що саме в ньому йому не подобається, і що саме в мене поганого в обличчі. І я майже відповідно і виглядала, коли я була підлітком, тому і коли я жила з ним. Я не намагалася там доглядати за собою. Я нічого не робила, можливо, щось я робила, але це було складно. Я не знаю, я можу сказати, що насправді ви можете в це повірити, але ось вам людина, яка нібито красиво виглядає в інтернетах, але це не так, окей, не так все ідеально, як вам здається. І так з кожною людиною, яку ви бачите в інстаграмсі. В мене маленьке підборіддя. Коли я ось так сиджу, в мене є друге підборіддя, постійно я намагаюся просто запобігти цьому. Це все попереду, я не знаю. Я думаю, що можна, звичайно, деякі речі в вашому обличчі, в вашому тілі змінити без проблем, якщо ви так хочете, якщо об'єктивно і знаєте як.
Але я знімаю з боку відео, я просто його видаляю, тому що в мене друге підборіддя. Видно. Зараз чомусь не видно. Через світло, через ракурс. У мене, мені здається, що широке лице, вушка такі. Ось такі в мене є, значить, складочки, якщо світло буде падати належним чином, щоб їх побачити. Носогубна складка, і ось тут також в мене дуже, і ось тут також. Якщо я не буду сидіти спиною до світла, наприклад, щоб просто бути в тіні, я не буду собі навіть подобатися. Багато чого я просто виправила, якісь речі, наприклад, моє волосся, воно не таке від природи, воно в'ється, воно світле, незрозумілого кольору, і його дуже складно вкласти. Я вирішила зробити хімічне випрямлення. У мене кожного дня тепер волосся просто пряме. Я його випрямляю додатково утюжком, і я пофарбувалася, окей? Це навіть не моє волосся. Ви би сказали? Я пофарбувалася в темно-коричневий, тому що чому ні? Прикольно, Korean Girls, Pinterest Girls, мені подобається. Брови теж у мене прозорі, типу я їх просто фарбую раз на місяць. Я би не виглядала так добре, більш-менш добре. Базовий догляд, по-перше, тому що, наприклад, я не знаю, як у вас, але я не чистила зуби, коли була підлітком, типу, навіщо? Типу, мої батьки так робили. Проблеми з зубами в мене постійно були, карієс, я така... Подивіться одне там пару відео на ютубі, як за собою доглядати, реально. Типу, мені здається, що багато людей можуть цього не знати, якщо я цього не знала. Зволожувати губи, наприклад. Просто подивіться, що вам не подобається в собі, подивіться, як це виправити. Наприклад, я недавно купила крем під очі. Я не дуже вірю, що крем допоможе мені. Дуже в мене темні круги під очима. Зараз я з тоналкою. І в тіні, і з поганою якостю відео. Можливо, був би сенс сфоткати себе вранці, коли я там без всього, і вставити сюди, щоб розвіювати оцю, що люди в інстаграмі, типу, добре виглядають, значить, а я не виглядаю добре. Або, типу, інші люди добре виглядають, а я виглядаю недобре, коли дивлюся в дзеркало в 4 години ранку, коли я не спав і коли я не доглянув за собою.
Всі люди такі, у всіх людей є недоліки, через які вони там плачуть іноді, як я. Або <laughs> мені просто дуже приємно, кайфово. Купила там недавно собі там ще догляд, який мені був потрібен. Я почуваюся найс. Просто доглядайте за собою. Якщо ви можете щось змінити, то зробіть це. Піклуйтеся не тільки про своє обличчя і догляд, як ви виглядаєте красиво чи ні, і одяг навіть, а чи туди можете включити спорт, тому що, ну, без спорту ви, мабуть, будете погано виглядати. Я почала ходити в джим, в зал, займатися з вагами, тому що я вияснила це питання, що без ваги я не буду мати, ну, не досягну такої форми, яку я хочу, да, підтягнути стройне тіло, бути сильнішою, почуватися краще ще. Взагалі, перша причина, чому я тут пішла, це почуватися краще, тому що коли я не роблю якісь спортом не займаюся, не нагружаю себе ніяк, навіть не танцюю, я почуваюся трошечки miserable, не так впевнено, трошечки таке погано, нічого не хочеться робити. Типу тупо просто тому, що я сьогодні не позаймалася спортом. Ви можете займатися спортом, який вам подобається, я дозволяю. В інтелект свій можете вкластися, в знання, да, щоб з вами було цікаво поговорити. Важливо ще, коли у людини є цінності якісь, да, ну, для мене, наприклад. Якщо людина просто там кричить на когось, то я, в принципі, з нею розмовляти не буду, якщо вона красива. Або якщо вона там пізно дуже приходить на зустрічі. І ми тут підійшли до наступного пункту, що мені він найбільше подобається, да? Найбільше змінив моє мислення, як я думаю про себе. І звучить він так, що ви сприймаєте людей цілком, ви не бачите окремо їх обличчя, коли ви з ними зустрічаєтесь. Люди сприймають вас як цілісну людину. Ось. Так що перестаньте просто роздивлятися себе в дзеркалі. Якщо вам щось, ви знаєте, що ви не подобається вам, то змініть це. Якщо, ну, в цілому над собою просто працюєте, одяг, обличчя, догляд, все тіло, спорт, навчання, якісь цікаві речі, які ви робите, просто тому що вам подобається. До речі, якщо у вас є якісь досягнення, то ви більш впевнені в собі. І ви навіть для себе виглядаєте краще. Мені так здається. По-перше, коли ви вклалися в те, як ви виглядаєте. По-друге, коли у вас є інші якісь досягнення. Для мене це взагалі рандомно, наприклад, зняти нову квартиру самій. Почуваюся взагалі найкрасивішою дівчиною в Малазі, в Іспанії.
Сподіваюся, що ви просто будете задоволені своєю зовнішністю і просто кожного дня будете робити такі кроки, такі тук до того, щоб просто бути більш щасливими, більш щасливими і більше slay. Don't stand in my way. Я надто задоволена собою в цей момент. Бачите? Навіть коли я зняла це відео, YouTube — це щось, чим я хотіла займатися, і я в курсі, що я криво знімаю YouTube. Минуле відео, яке я знімала, я взагалі знімала спочатку кусками по 2 хвилини, да, і просто завмирала в один момент, тому що я боюся камери і боюся YouTube. Але, як ви скажете, тому що я дуже гарно fake it, окей? Прикидаюся. Можливо. Ну ось, я зняла це відео, 20 хвилинок. Я думала, це буде 3,5 хвилинки. Ну, добре. Тепер я, мабуть, буду почуватися себе краще, тому що я щось роблю. Так що будьте просто файною людиною, хорошою і красивою обов'язково. Отримуйте ваші 9 годин сну для мене. Я не знаю, чому всі кажуть, що 9, що 7 годин, 7 годин я сплю, 7 годин, клас, спіть 7 годин. Коли я сплю 7 годин, я просто почуваюся жахливо. Я думаю, що я урод, і що я нічого не досягла в житті, і що взагалі в мене депресія, і що я хочу просто вмерти. Oh my God! Ютуб мені виключить монетизацію за такі слова. А, в мене ж немає монетизації взагалі ніякої. Це було жорстко.